Ця скриня оформлена для дитячих робіт.
Цю та ще три скрині зробила майстриня Олександра Оверчук з колишніх ящиків, у яких наші військові зберігали боєприпаси, а також кілька ваз із використаних гільз.
За допомогою м'якеньких помпончиків ми зглажували гострі кути, от, і додавали такої цікавинки. Всередині скриня обтягнута бархатом і розмальована дитячими долоньками діток, які навчаються в нас в студії.
А цю скриню створила майстриня Наталія Утюш. Зробити із дерева волів, яких назвали Федя і Яша, допоміг різьбяр із Білої Криниці Анатолій Демчук. Загалом на виготовлення пішло два місяці.
Я просто живу в селі, і в мене вдома є віз. І я собі щось так подумала, думаю, може його якось зробити якоюсь такою ось скринею такою, щоб вона використовувалася для чого. І виникла в мене ідея така. Всі ви знаєте творчість Панаса Мирного. Він є автором роману «Чого ревуть воли, як ясла повні». Скриня така, яка буде можна використати для зберігання вина, для зберігання там якихось інших спиртних напоїв. Ось, декорована петриківським розписом як і зовні, так і з внутрішньої частини.
Класнючими військовими об'єктами, які ми перетворили на арт-об'єкти. До кожної скрині була розроблена окрема концепція. Відповідно, тривав цей проєкт чотири місяці. Викладачі художньої студії «Євроарт» дуже активно прийняли участь, дуже зраділи, адже ми постійно влаштовуємо різні благодійні заходи.
У рамках проекту «Скрині для перемоги. Трансформація», який організував благодійний фонд «Гарна справа», вдалося зробити десять скринь та вісім виробів із гільз. Все це організатори планують продати, а вторговане спрямувати на благодійність для Кочубеївської тергромади, що в Херсонській області.
Ми будемо просити за них дорого, але не в простих людей, а в людей, які мають можливість, для яких двадцять-тридцять тисяч не гроші. Питання направлення коштів вирішилося буквально в останні дні. Це громада, яка була в окупації, в яку входить чотирнадцять сіл. У них сто двадцять чотири будинки поруйновані, сім знищені повністю, немає інфраструктури, нічого. І вона просить, якщо це можливо, я розумію, що всіх просить, по можливості підтримайте нас там на центр безпеки, пожежна машина, швидка допомога.
У міському будинку культури виставка діятиме до двадцять дев'ятого червня. По тому експонати можна буде подивитися в галереї «Євроарт» впродовж двох тижнів. Катерина Сірук, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.
Вже з цього я не бачу більше.